Е, номер п'ятсот сімдесят п'ять, Berolka Aktiv Little. Розкладаємо. Це у нас активний дитячий інвалідний візок. Ширина сидіння двадцять вісім сантиметрів. Загальна ширина п'ятдесят три, глибина сидіння тридцять три, висота спинки двадцять сім, висота від сидіння до підлоги сорок чотири п'ятдесят, висота, так, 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 так. Довжина його без підніжок шістдесят п'ять, з підніжками вісімдесят вісім, важить дванадцять кілограмів, витримане навантаження сімдесят п'ять кілограмів. Він знаходиться в повністю справному стані, все працює, є недоліки у вигляді царапин, і... але і багато достоинств. Як завжди, підніжки. Підніжки дуже прям класна штука, те, що можна регулювати кут а, нахилу. Тобто, якщо, а, на жаль, у вашої дитини трапився якийсь перелом, чи потрібно, а, щоб нога була випрямлена, то це прям, то це прям воно. А, також тут ви бачите, регулюється ця подушка, от вона м'яка, відкидається, і взагалі підніжки відхиляються та оп, знімаються. Так, колеса. Колеса тут литі, не скажу, що вони прям в супер стані, але їздити ще можна. Також вони регулюються е, по висоті, і також у нас регулюється кут нахилу вилок. От, до речі, треба краще закріпити. А задні колеса литі, кажу литі, пневматичні. Це у нас Marathon Plus, по-моєму, це які це двадцятки? Дун-дун-дун-дун. Е, ладно, в описі буде написано. Е, швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти. Блокування коліс. Все працює, можна регулювати так само по силі затиску. Ось тут це робиться. З другої сторони ідентична ситуація. Блокування є. І відзначу також от царапини. Ви, в принципі, можете якийсь інший поставити, собі прикрутити, це не проблема, або перефарбувати, якщо для вас це критично. Е, також зауважу, дивіться, на передні колеса нічого не штопориться, значить підшипники у нормі. Сидіння, сидіння в нормальному стані, воно достатньо таке міцне, тут воно якесь таке е, посилене.
Синій колір, не вигорівший, але от е, сама от спинка, вона перфорована, вона дещо відрізняється по кольору, вона йде, вона світліша. Вона реально трішки світліша, ніж цей колір. Тут у нас, бачите, от такі воно вже і такі, от як затягнуте, але спинка зато зручна, регулюється по натягу, плюс м'яка. Підлокітники. Підлокітники регулюються по висоті, ось оці регулюються по-любому. Так само регулюється кут ось тут цієї, цих щитків бокових. Позаду в нас є проти перекидання підставка, вона, до речі, легко ставиться назад. А ну, я сказав, що це легко. Оп, і єсть. Тут у нас, от, власне, регулюється натяг спинки. І також є регулювання для супроводжуючого регулювання ось цих ручок. Або взагалі їх можна виняти. Мені, я не знаю, чи так буде видно.